Я ніколи не звикну. Я не вмію до тебе звикати. Це за примхи мої ти так гарно мене покарав. І приходять світанки, щоденних турбот адвокати, і несуть під пахвою тисячі різних справ. Я кажу їм: світанки, все на світі таке мруге, врожай суєти, залишається тільки стерня. Скільки ми милувались, і жодного разу вдруге. Скільки років кохаю, а закохуюсь в тебе щодня.